Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні розглянемо ребаланс героїв з майбутнього оновлення в грі. Перший герой з ребалансу – це в нас войдовий чемпіон Барон. Йому збільшили швидкість з 90 до 100, а також прибрали з усіх навичок відкриття секретної навички, а секретну навичку зробили звичайною і буде мати КД в 4 ходи. Це буде атака по всім ворогам, ігноруватиме щит і блок шкоди, а також 50% захисту цілі. Тому цей герой відкриється по-новому на арені, та також зменшили відкат його третьої навички до 5 ходів, і при апі книжками буде становити 3 хода. Це дуже чудово. Наступний епічний герой – Погромник. Йому з першої навички підвищили ймовірність вкрасти бонуси з 20% на 30%. При апі книжками буде 50%, але суттєво не впливає на цього героя. Та зменшили КД другої навички з 4 ходів до 3. На мою думку, як був цей герой нецікавим, так і залишився. Наступний герой – Розтинач. З першої навички буде більше скорочувати максимальне здоров'я цілі. Було 10%, збільшили до 30%. Тому під краба Скарабея буде цікаво виглядати, щоб збити його щит, якщо немає інших героїв. Також зменшили КД третьої навички з 5 ходів до 4. Та також збільшили скорочення максимального здоров'я до 40%. І його аура тепер буде не тільки для героїв сили, а для всіх союзників на 19%. Тому герой буде трішки цікавішим. І остання героїня ребалансу – Криваве Перо, яку можна отримати в злитті на Разина. Їй збільшили на всіх навичках шанс критичної шкоди з 20% на 30% та зменшили КД її третьої навички з 5 ходів до 4. Але героїня залишається на своєму рівні підвійні фракції, якщо немає інших героїв. Тому в цілому дуже чудовий ребаланс для героя Барон. Для тих, кого він є, зможуть нарешті заграти ним в повну силу. Всім дякую за перегляд та мирного неба!